Зустрічайте нові комбайни з цифровими технологіями. Величезний стрибок у підході до збирання врожаю. Неймовірний комфорт. Інноваційні технології. Надзвичайно висока продуктивність. Ці характеристики притаманні всім моделям. Можна сказати, що в них спільна ДНК John Deere. Ви можете вибирати з-поміж трьох передових технологій сепарації з різними можливостями. Подвійні ротори у моделях X9 забезпечують максимальну продуктивність під час збирання врожаю. Основою серії S7 є один ротор надзвичайно великого діаметру, що чудово підходить для роботи з різними культурами. А багатобарабанна система, якою оснащено моделі T5 і T6, забезпечує надзвичайну продуктивність і якість соломи. Неймовірно тиха кабіна з панорамним оглядом ніби переносить оператора в інший вимір. Вона настільки комфортна, що ви більше не захочете працювати де-інде. Гарне представлення інформації. Дисплеї з високою роздільною здатністю, більші екрани, швидша обробка даних. Усе можна налаштувати відповідно до своїх уподобань. Цифровий скелет пришвидшує передачу даних і підтримує передові датчики. Усе це дає змогу використовувати інноваційні засоби автоматизації, щоб максимально збільшити продуктивність і водночас працювати в межах встановлених параметрів збирання врожаю, незалежно від погодних умов. Завдяки бездротовому підключенню ви можете віддалено слідкувати за продуктивністю роботи в режимі реального часу, ба більше, дані про культуру і поля автоматично зберігаються з високою якістю для аналізу після збирання врожаю та планування майбутнього посівного сезону. Настав час перейти на новий рівень. Нові комбайни з цифровими технологіями. Погляд у майбутнє збирання врожаю.